Цілодобові супермаркети виконком Ужгородської міської ради дав дозвіл на цілодобовий режим для двох мережевих магазинів, для третього дозвіл поки що притримали до усунення існуючих порушень. Так само відклали рішення по роботі однієї з літніх терас. Кафетерій, розташований поблизу школи, вже завдав клопоту минулого року, адже в асортименті і алкоголь, і цигарки. Відтак ситуацію будуть досліджувати по інших закладах.
Буде перевірено відповідно віддаль, чи входять вони цю стоп'ятдесятиметрову зону від школи, чи не входять. І після того спільно з громадські активісти і з відділом у справах дітей будуть здійснювати рейди, щоб перевірили як контрольні закупки, да, чи продають алкоголь неповнолітнім і чи взагалі продають там алкоголь.
Темою для дискусії стала необхідність перезатвердити персональний склад частини комісії. По більшості дійшли згоди, долучивши кілька прізвищ за пропозиціями членів виконкому прямо на засіданні. Не одразу домовились по комісії про надання вихідних даних розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Хтось наполягав на її необхідності, хтось на повній ліквідації.
Земельними ділянками також є, ну, якісь там, ну, такі складності, якісь є юридичні питання. І тому ця комісія працювала як, ну, як дорадчий орган, але як в допомогу архітектурі.
Півроку людей мусолить прокладка, по суті, між управлінням архітектури і іншими органами. Тому, е, якщо вона буде скасована, я буду дуже радий, однак всі зараз її погодження, відповідно, не будуть мати ніякої юридичної сили. Окрім того, позиція е, міської ради така, що комісія має дорадчий, е, дорадчий статус. Тому питання, як можна приймати рішення на підставі якихось дорадчих е, статусів.
Своє слово взяла й прокуратура. Виконком створювати комісії не може, позаяк це компетенція виключно міської ради. Відтак за полігамності думок питання довивчатимуть до наступного засідання. Приємну новину по закінченні виконкому повідомив головуючий Віктор Щедай. Центральну частину міста очікують зміни, а рекламні білборди – на переоблік.
З понеділка буде муніципальна поліція і департамент міського господарства вивчать всю документацію, тобто, що за фірми мають там дозволи, який термін дії дозволів, чи все в порядку, чи є заборгованість по платі, щоб почати в тому напрямку вести роботу, щоб ці борди в центрі міста зняти. Ми не є проти загалом зовнішньої реклами. Хай вона буде, це частина бізнесу, все нормально. Але історичний центр міста має бути історичним центром міста.